Він. Після всього, що сталося, я, як порядний чоловік, повинен з тобою одружитися. Вона, одягаючись злякано. А що сталося? Відділ кадрів. Ви маєте рекомендацію з попереднього місця роботи? Так, мені саме там і порекомендували пошукати іншу роботу. Жінки думають, краще один раз народити, ніж усе життя голитися. Чоловіки, краще все життя голитися, ніж все життя боятися народити. Найважливіша для жінки характеристика чоловічого члену – це не довжина, не товщина і навіть не форма, а чоловік, що мотиляється на одному з його кінців. Чоловік з дружиною сидять за столом. Дружина уважно вдивляється в обличчя чоловіка. Чоловік запитує: «Милуєшся? Знущаєшся?» Третій день лежу під ялинкою, ніяк не второпаю. Невже такий подарунок нікому не потрібний? Доню, ти куриш? З яких пір? З того дня, як чоловік повернувся з відрядження і знайшов у попільничці недокурок. Приходить клієнт до психотерапевта. Лікарю, допоможіть. Щоночі мені сниться, що я розвантажую вагони з вугіллям. Цілий потяг. Я жахливо зморююсь. Що мені робити? Нумо, великодушно пропонує лікар, я перейму на себе ваші вагони. Гаразд? Клієнт радісно погоджується, але за тиждень приходить знову. Спасибі, лікарю, вагони я більше не розвантажую, але маю нову проблему. Мені сниться, що цілу ніч я займаюся сексом із шістьма чарівними дівчатами. Я прокидаюсь цілковито виснажений. Може, ви і дівчат візьмете на себе? Е, ні, шановний, мені ще вагони розвантажувати. Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку.
Ранок. Чоловік підходить до зеркала, звично оглядає себе. Обличчя в зморшках, лисина, вуха лопухами, дивиться на свій живіт, що випирає, як подушка, на свої криві ноги. Потім озирається на довгоногу красуню, що спить, і промовляє. Це ж треба так гроші любити.